До новорічного столу українці готові витратити більше за інших європейців. Середньостатистична українська родина на їжу тратить більшу частину заробітної платні. Україна опинилася на 40-му місці серед країн в Європі за часткою витрат на їжу. Люди витрачають на продукти більше за інших у регіоні. Про це свідчить проведене агентством РІА рейтинг дослідження. Лідерство в списку отримав Люксембург. Видатки на продукти харчування в люксембурзькій сім'ї за підсумками 2012 року складають лише 8% від споживчих витрат. На другому місці розташовується Велика Британія, а замикає трійку Швейцарія з майже 10%. Окрім того, лідерами також є країни Північної і Центральної Європи, такі як Данія, Норвегія, Німеччина і Австралія. Франція опинилася на 17-му місці, Італія на 19-му. Україна розташувалася на першому місці з кінця. Так, середньостатистична сім'я витрачає на продукти більше половини своїх витрат, а це 50,2%. На думку дослідників, багато в чому це обумовлено насамперед невисокими середніми доходами жителів. Також погано виглядає ситуація в Молдові та Сербії, де на продукти витрачають трішки менше половини прибутку усієї родини.